Добрий день, пане Володимире. Отже, є все зрозуміло, все чітко в Арсенія Яценюка, у прем'єр-міністра. Ми повинні скасувати. До речі, це було в порядку денному на цей тиждень роботи Верховної Ради. Очевидно, що є ймовірність велика, що справді буде скасовано позаблоковий статус. Чи це є першим кроком до справді наближення до інтеграції і вступу майбутнього до Євроатлантичного Союзу?
Ну, я думаю, не першим, бо кроків вже багато було зроблено в історії. Кілька спроб, кілька заходів на євроатлантичну інтеграцію в українській історії відбулося.
І відходів теж.
І відходів теж, да. Але в даному випадку скасування цього так званого позаблокового статусу, воно зніме бар'єр для співробітництва з Північно-Атлантичним альянсом. Бо зараз, коли ми говоримо з НАТО про якусь допомогу і майбутнє членство України в цій організації, то вони відповідають, що де юре ми от маємо зараз таку ситуацію, що ви проголосили якийсь позаблоковий статус, ми поважаємо ваш вибір, зміните цей вибір, ми будемо поважати ваш вибір так, як ви це зробите. Тобто, от ця... Давайте просто я, можливо, нагадаю, як і чому з'явилося це формулювання про позаблоковий статус, бо всі говорять, да, всі говорять, що там в Бухаресті нам відмовили, там Франція, Німеччина вставляли якби палки в колеса і так далі.
Про позаблоковий Це недавня історія. Відносно, так.
Але за великим рахунком, якщо з історичної перспективи подивитися на те, що відбулося в Бухаресті, почитати документи, то там написано, що Україна і Грузія стануть членами НАТО. Тобто, в принципі, цю Бухарестську декларацію можна трактувати як політичне рішення Альянсу про прийняття України і Грузії. Тобто, це було безпрецедентно, таких рішень в історії НАТО ніколи не було, що країнам обіцяли, що вони стануть. Як коли, відповідно, проведуть певні технічні, досягнуть якихось технічних параметрів, да, технічно будуть до цього готові. І не лише технічно, але і політично. Бо головна проблема і головна причина Бухарестського рішення – це була відсутність консенсусу в українських елітах і оті от голубі кульки партії регіонів, які вони надували у парламенті, створюючи картинку для громадської думки Європи, перш за все, що там не все так просто, не всі туди хочуть і нема внутрішнього консенсусу, тому треба почекати. А так от, ми говорили, що Путін зірвав це рішення, що Україна не отримала плану дій щодо членства в Бухаресті, це розчарування. Путін справді досягнув багато чого, але він прекрасно зрозумів, що він політично програв, бо політичне рішення про майбутнє членство України і Грузії в Північно-Атлантичному альянсі було прийнято і залишалося зробити технічні речі. Залишалося проводити без ПДЧ щорічні плани дій Annual Action Plan, плани дій, щорічні плани дій щодо євроатлантичної інтеграції України. І ці плани почали втілюватися і здійснюватися за час президентства Ющенка, але коли росіянам вдалося змінити владу в Україні на проросійську, на президента Януковича, то головною метою російського президента було зробити технічно неможливим досягнення Україною тих параметрів, які би відповідали рівню членства в Альянсі. І тут була придумана, от, ну, була, по-перше, поставлена вимога перед режимом Януковича, щоб вони це зупинили. І вони придумали оцю формулу про позаблоковість, яка би зупинила оцю технічну інтеграцію, так би мовити, виконання цих планів дій. Ці плани дій щорічні з євроінтеграції були перейменовані на щорічні плани дій з співробітництва просто-напросто, і звідти було вихолощено все те, що могло вести у майбутньому до вступу України в Альянс. Залишили тільки там військовий туризм, поїздки генералів в Брюссель, штаб-квартиру, і сюди візити, обговорення, зустрічі, і це все ні до чого, зрештою, не призводило. І позаблоковий статус, він як з'явився, саме формулювання? Це не юридичний термін. Такого в міжнародному праві терміна і визначення, що таке позаблоковість, не існує. І всі наші і натівські партнери були дуже здивовані, коли вони намагали, а як це перекласти, і що це означає позаблоковість?
Та є нейтралітет такий, наприклад, як...
Є юридичний термін, це нейтралітет. Там військовий нейтралітет, політичний, ще якісь різні відтінки цього нейтралітету існують. А позаблоковість – це термін із радянської пропаганди середини ХХ століття. Тобто розпал холодної війни, є Варшавський договір, є Північно-Атлантичний, є НАТО, є там АСЕАН і всякі інші блоки по всьому глобусу військові, оборонні. І є так званий рух неприєднання, там Індія, Югославія, Броз Тіто ще там і інші. Це країни, за великим рахунком, були здебільшого країни третього світу. Вони так називали їх в Радянському Союзі, що це позаблокові країни. І не нейтральні, і нікуди не належать. І ну, нічого кращого не вигадала наша дипломатія, крім тодішня часів Януковича, крім того, щоб переписати закон про основи зовнішньої і внутрішньої політики, викреслити звідти мету, як євроатлантичну інтеграцію як мету, натомість записати постулат, що Україна є позаблоковою. І зупинити євроатлантичну інтеграцію України як таку на технічному, ну, на законодавчому рівні. Тому сьогоднішні оці от обговорення про те, що потрібно все-таки переглянути це законодавство, з українського законодавства цей термін не юридичний вилучити, бо він з точки зору міжнародного права не термін, а з точки зору українського законодавства тепер він термін, бо він імплементований в українське законодавство. Тобто, вилучивши цей термін з закону про основи зовнішньої і внутрішньої політики, Україна фактично повернеться у площину міжнародного права.
І Це зрозуміло, але чи не означає логічним наступний крок це, скажімо, подання заявки на вступ до членства?
Звичайно, звичайно, логічно, але тут вже от.
Бо є певний, знаєте, спротив, мені здається, він озвучений, зокрема, адміністрацією президента до певної міри, та, і блоком Петра Порошенка. Ми знаємо, що там досить скептично до цього всього ставляться, оскільки кажуть, що це не на часі, це швидше гра на аудиторію, оскільки зараз громадські ці шальки терезів, вони похитнулися, і зараз вже більшість українців за вступ до НАТО, і це широкий повод для популізму.
Угу. Ну, тут справа, популізм може бути, ну, як, це просто популярна ідея, на ній можуть якісь політики паразитувати. Це, в принципі, нормально. А що ще їм залишається? Що тут поганого?
Ну так.
Да? Це ж не на поганому, це на хорошому. Інша справа, щоб це приводило до результату. Тому з точки зору от зараз скасування цього статусу позаблоковості, це зняття бар'єру для співробітництва, це технологічно потрібний, необхідний момент, який треба зробити зараз, на мою думку. І це не послаблює, а посилює українську переговорну позицію в Мінську навіть. Бо це дає Україні ще якби можливість, ну, це додана вартість, це те, що ми набуваємо, посилюємо себе, свою позицію, а не втрачаємо. Але українська дипломатія, на превеликий жаль, всі ці роки незалежності, вона дуже була обережною як щодо НАТО, так і щодо Європейського Союзу. Є страшна, колосальна страх і боязнь, що ми звернемося, подамо заявку, а нам відмовлять і буде погано виглядати, що там хтось нас не хоче чи нас не чекають. Це, ну, має підстави, звичайно, така позиція, але хто не стукає, тому не відкриють, не відчиняють. І треба наполягати. Треба не боятися і подавати заявку і на членство в ЄС, і на членство в НАТО. Але це подати заявку не означає завтра вступити. На це потрібен буде підготовчий період. І, в принципі, українська влада зараз розуміє, і президент Порошенко про це теж говорить, що він там, наприклад, в ЄС подасть заявку аж у 2020 році, тобто тоді, коли закінчиться його президентська каденція, перша принаймні. І так само буде з НАТО, бо під час війни справді альянс не, ну, є величезний ризик, що якщо ми зараз про це поставимо так питання, то нам справді відмовлять, бо не буде єдності внутрішньої в альянсі, бо багато яких країн будуть боятися цього. Але коли настане відповідна ситуація, що альянс зрозуміє, що він з Росією у фазі війни, там холодної чи гібридної, чи ще якоїсь, і залучення на свою силу України – це посилення альянсу, а не його послаблення, от тоді буде наш шанс. Коли такий шанс настане, поки що невідомо. Але до нього потрібно бути вже готовим тоді, коли буде зручна, підходяща міжнародна ситуація.
Ну, фактично, На цьому етапі би Україну взяли до НАТО, це означало б, що в нас би відразу розповсюджувалася дія цього п'ятого пункту.
Так, це означало би, що їм потрібно було би відразу вводити війська на Донбас, відвоювати Крим, чого вони зробити і не можуть, і не хочуть.
Фактично війська. Не готові, так, я розумію, так. Але чи є перспектива насправді членства в НАТО там в середньострокових якихось?
Є, на мою думку, є і навіть не дуже середньо, а от десь так оця от дата 20-го року, вона може бути не просто круглою, а і епохальною, тому що має відбутися щось, зміни так само всередині Росії.
Є. Добре, хтось сказав з польських політиків про те, що перед тим, як ми почали думати про членство в НАТО, в нас ще стояв контингент з 20 тисяч військ російських в країні. А закінчилося там через 5 років, ми опинилися в НАТО. Хоча ніхто в це не вірив і теж були не готові тоді казати про перспективи навіть серйозно.
А більше того, Польща зверталася відразу після набуття, ну, після оновлення влади з зміни відмови від комуністичної ідеології, вони зверталися до НАТО по членству. І вони отримали, ну, відмову.
Відмову.
Це не було якби так уже дуже офіційно, але дипломатичними каналами НАТО не було готове на такі кроки. Але пройшло 5-6 років, і це відбулося.
Ну і Фог Расмуссен, і нинішній Єнс Столтенберг, вони, в принципі, підкреслюють, що Україна має права вступити в НАТО, і якщо вона дотримується всіх необхідних критеріїв, то немає підстав їй відмовити, ну, принаймні, з технічної точки зору це підтверджено. Тому у мене питання, як багато критеріїв ми ще відстаємо, скільки треба виконати?
Ну, дивіться, тут треба розуміти, що посада генерального секретаря НАТО – це посада ну, така менеджерська, та? Тобто він – це людина, яку наймають на роботу члени організації, акціонери, да, цього товариства, і він діє в рамках мандату. І тому і Столтенберг, і вони зараз, і попередні всі генсеки, вони говорять про те, що зафіксовано в офіційних документах НАТО з цього питання. А останнім документом є Бухарестська декларація про те, що Україна і Грузія стануть членами Альянсу, коли набудуть коли будуть технічно готові. Критерії членства в НАТО є загальнодемократичні, тобто, щоб була стійка демократія, влада передавалась демократичним шляхом, і щоб це не просто, ну, щоб не було таких, все-таки є певне застереження, що в Україні от відбувається революція, і це ще ситуація, так би мовити, не стабілізувалась, не устаканилась, нема стійкої стабільної демократії, нема низки передачі влади якось без революції через вибори.
Вибачте, я вас спитаю, в Туреччині точно усталена вже демократія?
Туреччина з Грецією були унікальним випадком в історії Альянсу на той момент.
Коли вони ще воювали між собою, так.
І Україна теж може бути унікальним випадком. Але я зараз говорю про ті критерії, за якими приймали останніх членів Альянсу.
східноєвропейські, зараз остання була Хорватія. Тобто стійка демократія, ринкова економіка і правова держава. І плюс ну, певна сумісність технічна, тобто громадський контроль над безпековим сектором, щоб не було можливості якихось військових переворотів, диктатур і таке інше. А з точки зору військового співробітництва, це сумісність. Це сумісність систем. Там нема таких, ну, як зараз пропаганда поширювала, що треба переходити на інший стандарт патрона, що ну, наша зброя не підійде. Все це неправда.
Що, наскільки я розумію, все одно все, ну, це природні кроки, вони все одно відбуваються. Ну, я знаю, що там той самий Форд, я не знаю, ну, українське та виробництво, вони там проанонсували принаймні те, що будуть переходити на ці копії ізраїльських автоматів, і вони вже в них заанонсовані як на натівський стандарт.
Це компетенція національної держави, національної армії, якою зброєю їм воювати. І більше того, зараз ті східноєвропейські члени альянсу, вони користуються колишньою радянською зброєю, і ніхто їм не вимагає, щоб вони переходили на щось інше. Єдине, що має бути спільне, це система зв'язку. От система зв'язку і координації, і безпека інформації – це те, що вимагається загальнонатівськими якби стандартами. Тому технічно ми можемо сказати, що ми готові. Ми можемо вже зараз говорити, що ми технічно готові. А ви доводьте, що ми не готові. Да? Тобто ми можемо це проводити. Але, звичайно, що краще буде для успішності, для результативності, справді, і ми самі в цьому зацікавлені, покращувати нашу безпекову систему за сучасними передовими стандартами, якими є зараз натівські.
Чи можемо ми зараз використати ці можливості і поки ми не маємо формального членства в НАТО, тим не менше максимально розширити співпрацю з Альянсом в військовій сфері, сфері навчання, уніфікації, стандартизації?
Про це йдеться, про це йдеться, про це йдеться. Військові навчання ми давним-давно проводимо і вони будуть проводитися. Нове, що додалося, це оці от так звані трастові фонди НАТО. Їх спочатку йшлося про 4, зараз вже про 5. Це рішення Уельського саміту НАТО 4 вересня цього року. Вони зможуть почати діяти з наступного знову, ну, з 2015 року. Але, звісно ж, це тільки початок кооперації і співробітництва, тому що тих коштів, які там виділяються, звісно, що недостатньо для того, щоб суттєво посилити нашу обороноздатність і обороноспроможність. Але там є такі моменти, які справді можуть закласти якби модель, показати модель і розробити модель на теоретичному, можливо, рівні, але потім яку ми б реалізовували на етапі нашої інтеграції в цей альянс.
Угу.
Ну, і я розумію, що ключовий, звичайно, гравець Альянсу — це, очевидно, є Сполучені Штати Америки. І оскільки ми весь час говоримо про те, що там в них зареєстрований в Конгресі спеціальний пакт, який дозволяє, який би визнав Україну як особливого союзника поза блоком статусу.
Це було би супер, я вам скажу, і є якась доля вірогідності, що цей акт в підтримку свободи України, як називається він, буде розглянутий в четвер, 11 грудня в Конгресі Сполучених Штатів, бо це отой єдиний день, коли вони можуть це голосувати, оскільки потім настануть різдвяні канікули, і потім можна буде зібратися десь не раніше середини січня.
Та-та-та. Це післязавтра.
Але тут важливо тільки, чи буде внесено це питання в повістку денну там, за якоюсь процедурою ad hoc, чи ще якось. Така вірогідність є, робота над цим ведеться, але нема гарантії, що так станеться. Але уявіть собі, як посилиться українська переговорна позиція в разі, якщо на переговори в Мінську там, чи десь інше, Україна вийде вже з цим законом ухваленим. А там мова не лише про статус основного партнера Сполучених Штатів, крім НАТО, для України, Грузії, Молдови. Там є і про військову допомогу, і про озброєння, і про всі інші речі. Тобто і економічна допомога, і так далі. Тобто це буде означати стратегічне союзництво вже не на рівні декларації, як ми зараз маємо хартію там про стратегічне партнерство з Сполученими Штатами, а документ, зобов'язуючий американську владу діяти. Звичайно, рішення буде приймати президент по кожному з напрямків, там статусу, зброї чи допомоги. Адміністрація Обами буде приймати рішення. Але маючи політичне рішення в Конгресі, вони не зможуть його обійти.
Я хочу тут запросити глядачів також через скайп долучатися до нашої розмови, ставити питання до гостя або до мене, якщо є таке бажання. Не хочете, то можете і не дзвонити. Це Скрипін, але мені передав все-таки. І це правильно, тому що потрібна якась інтерактивність, мені здається. Тобто, якщо справді людині є що запитати розумного, то чому би вона не могла б подзвонити до нас в ефір? Так що спробуйте, якщо є розумні запитання. Якщо немає, то краще не дзвоніть. Я думаю, це буде зайве. <laughs> Дякую. Це Громадське. Я хотів просто ще запитати, що в пана Володимира Горбача, який є політичним аналітиком Інституту північно-атлантичної співпраці. Правильно я сказав?
Євроатлантичного співробітництва.
Євроатлантичної, боже, та євроатлантичної співпраці. Пане Володимире, є певна пересторога і в західних партнерів, і часто озвучується на високому достатньо рівні. Я розумію, що і в українських політиків, що будь-які кроки в напрямку інтеграції, вступу до НАТО, вони дуже агресивно сприймаються Кремлем і можуть спровокувати на якісь дуже агресивні дії. Наскільки це є загроза, яка може справді коригувати наші Значить,
Загроза є, і виглядає так, що українська влада діє саме з огляду на цю загрозу. Але за великим рахунком, якщо подивитися на ситуацію з боку, то у нас немає іншого порятунку. Нам критично необхідно зараз в цей момент нейтралізувати агресивний потенціал Російської Федерації. Я бачу лише два способи. Це стати частиною великого оборонного альянсу і щоб їм було страшно, да, нападати. А росіянам я маю на увазі. Це один варіант. І він, ну, прийнятний для нас, принаймні, був би. І другий варіант, це як обмежити агресивний потенціал Російської Федерації, це зруйнувати Російську Федерацію, зруйнувати сам суб'єкт, послабити його потужності. Ну, тут росіяни мають теж вибирати з цих двох можливостей, бо третього, на мою думку, не дано, принаймні для нас. Бо третє означає руйнація України і ліквідація нашої державності, що для нас є неприйнятним. Тому, на мою думку, боятися чи остерігатися реакції Росії треба, але треба враховувати, що ми вже в стані війни з нею і їхня, ну, ми вже окуповані. У нас вже вкрадено частину території, у нас вже щоденні жертви. Тобто це страхи, які, ну,
Трошки Так.
запізнілі.
Є таке. І щось мені тут вже з Ютубу пишуть, так? А, та-та-та. Отже, якщо є хтось по скайпу хоче долучитися, то прошу дуже. Громадське підкреслення ТВ – це наша адреса в скайпі. Hromadske через H, як ви, напевно, знаєте. Є хтось там? Ні? Є? Ні? Немає? Нікого немає. Я всім сказав, що якщо немає розумних запитань, і люди це
То немає і розумних відповідей.
сприйняли, та, нормально. Отже, добре, тоді я, напевно, буду відпускати нашого гостя. Володимир Горбач у нас був.